Друзі, встигніть замовити клітинне харчування. Послухайте, будь ласка, інформацію, яку я зараз додам.
Друзі, ще маленьке оголошення. Діє ще акція сьогодні і завтра на ось такий шикарний продукт Acceler8. Він складається з двох капсул. Бордова капсула – це є пребіотики, які є їжею для пробіотиків. Тут є ферменти, має дію детоксу, гарно очищає кишківник. І біла капсула складається з натуральних трав, гарно працює на нервову систему, на заспокоєння, на сон. І в парі вони підсилюють дію один одного і гарно проходить очистка природнім шляхом. Особисто для мене він дуже є такий помічник, тому що в мене були проблеми з кишково-шлунковим трактом. Я ходила в туалет раз 4, раз 5 днів. Коли я почала вживати Елев, в мене пішло покращення, я вже ходила раз два, раз 3 дні, але не було такого, як би хотілося. Коли я підключила Ацелер, в мене все почало налагоджуватися. Для тих людей, які кажуть, я і так нормально ходжу в туалет, або я і так нормально сплю, то я розказала просто свій результат. Цей продукт діє на весь організм, має роль детоксу. І якщо ви вже цікавитесь таким клітинним харчуванням, значить, у вас вже щось не в порядку зі здоров'ям. І ви за ціле життя приймали антибіотики, приймали таблетки. Наприклад, ми дихаємо повітрям загазованим, їжа в магазинах, бачите, які складники. Ну, не буду більше вглублятися, але так для вас, щоб трошки для роздумів. Корів є мало, молоків і молочних виробів є, аж полички вигинаються. Ферм, як таких тваринництво, в нас трошки занижене, знищене, але м'ясів скільки хочете. Просто задумаємося, тому що тварини, м'ясо наколюється. І от власне, від тих антибіотиків треба нам трошки застерігатися. Для цього є гарний продукт Ацелер. Я вчора сиділа і собі замовила декілька наборів.
В пакет клітинного харчування входить дві таких коробочки з капсулами. В одній коробочці по 2 блістера, по 30 капсул білих і фіолетових. Це вам вистачить на 2 місяці, ви повністю оздоровите свій кишечник і заспокоїте свою нервову систему. В описі є мої контакти. Звертайтеся, я вам допоможу замовити нічне клітинне харчування. На все добре!